Брати, сестри, так чудово. Бог хоче рухатись, Бог хоче робити свої дива. І вони близько. Написано, що близько до тебе слово, воно на твоїх устах. Не чекай, коли хтось скаже тобі слово чи підбадьорення. Воно в тебе вже є. Шукай його. Починай щось говорити в свої обставини. Говори правильні речі. Говори життя. Бо дав нам Бог життя вічне. І воно таке, що його можна відчути і його можна примножувати через те, що ти будеш його вивільняти просто. Я свідчу вам, моє здоров'я поправляється просто від того, що я кожен день дякую Богу за відновлення. Він як сказав, так і робить. Але де моя віра? Моя віра в кожному дні, коли я у відповідь на виклики кажу: дякую тобі, Боже, за відновлення. Воно відбувається, не зважаючи і не звертаючи на те, що я бачу чи відчуваю. І ворог відступає. Але спочатку треба піднятися. Це саме складне. Прийняти рішення вірити. Тож хай нас Дух Святий підкріплює в цьому. Вірити за перемогу нашої країни. Я хочу молитися за військових, за взагалі за Божу відповідь в цьому питанні. Яку ви бачите відповідь? Перемога. Де перемога нам потрібна? Де? Хтось каже всередині мене, хтось каже в країні. Ще де? В духовному світі. Ще. Проголошуйте, де ви хочете бачити перемогу. У сім'ї. Ще. Де? Дітей? Так. Спасіння дітей. Будь-яке спасіння. Не тільки духовне, фізичне. Багато дітей потрапили в полон. Багато дітей поїхали за кордон. Невідомо, що буде далі. Можливо, вони залишаться там.
Багато є питань у державі, серед військових, серед забезпечення, серед техніки. Багато. Нам треба давати відповідь. Хто дасть відповідь? Писання каже, що колись настане такий день, що будуть чіплятися за твою одежу і питати, де твій Бог? Я хочу знати твого Бога. Відповіді у нас, брати і сестри. Відповіді у нас. Тож будемо відповідати на всі виклики. Оце наша влада. Це наша частина, це те, до чого нас покликав Бог. До служіння примирення. Ми не засуджуємо, ми примирюємо. Тому що через примирення з Богом, через відкриття Христа в людях приходить перемога, приходить звільнення країни від демонічного впливу, звільнення країни ворога від демонічного контролю. Ми засуджуємо сам факт агресії, але Бог судить людей. А нам благословляти, нам покривати вірою, нам проголошувати Божу реальність в ті місця, які ми бачимо, що вони пошкоджені. Ми дякуємо Тобі, Боже, що ми можемо це робити. Тож будемо робити. Давайте підніматися. Піднімайтеся. Я прошу вас піднятися на ноги. Проявимо стійкість, проявимо силу. Наші військові за нас проявляють силу і стійкість. Але у духовному світі Ор і Аарон підтримували весь військовий перебіг війни ізраїльського народу. І вони перемагали, коли руки були підняті в Мойсея. Вони допомагали. Тож ми так само, ми так само. Є таке місце, що це в Міхея сім, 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 вісім. А я виглядаю на Господа, надіюсь на Бога спасіння мого. Бог мій почує мене. Не тішся, моя супротивниця, з мене, хоч я впала, сіонська дочка. Проте встану, хоч сижу в темноті, та Господь мені світло.
Хоч Господь мені, ну, хоч, е, як, хоч сижу в темноті, та Господь мені світло. Ми можемо, ми, ми зараз в темноті, це правда. Темрява нас окружає, але Господь є світло. Розумієте? Від, звідки наша допомога? Наші очі до гори Господньої, звідки приходить допомога? Амінь. Тож, Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти з військовими нашими, що Ти в цьому проявляєш свою славу, проявляєш свою силу. Ми проголошуємо Твоє царство серед військових. Ми проголошуємо Твій устрій, Твоє благословіння і Твій порядок у цій сфері. Ми знаємо, як тяжко, ми розуміємо, ми відчуваємо, ми чуємо. Але це нас не страшить, ми відкидаємо страх. Ми знаємо, що від Тебе допомога. Ми надіємось на Тебе. Ми знаємо, Боже, що Ти втрутишся. Тому ми проголошуємо і молимось, щоб Ти втрутився у всі процеси, які є у військових, які є в цій сфері. Ми молимось, Боже, щоб було належне забезпечення, щоб приходила техніка, щоб приходила одежа тепла, Боже, щоб прийшло нормальне харчування. І всі ті, хто препятствують, хто перешкоджає цьому, нехай будуть зсунуті з цього місця в ім'я Ісуса. Ми знаємо і розуміємо, що є крадіжки, ми розуміємо, що люди не всі готові бути чесними. І ми знаємо, що диявол їх використовує для того, щоб руйнувати твою справу, руйнувати перемогу. Але ми, Боже, знаємо і віримо, що це можна зруйнувати. Можна зруйнувати цю корупцію через те, що піднімуться люди, які будуть протистояти. Ми, на, ми в тому числі, ми протистоїмо. Ми протистоїмо цій корупції, ми протистоїмо цим крадіжкам в ім'я Ісуса, забороняємо, забороняємо красти, забороняємо приховувати, забороняємо перепродувати в ім'я Ісуса Христа. Молимось, хай прийде сумління совісті, хай прийде, Боже, твій, Твоє засудження від Тебе, від Твого Духа, хай працює Твій дух серед військових, щоби навівся порядок, щоби піднялися люди вірні, щоби піднялися люди, які будуть протистояти цьому, незважаючи ні на що. Боже, які будуть підсилені Твоїм Духом. Ми молимося, щоб все більше і більше людей, які вірять у Тебе, які несуть Царство Боже, вони були підняті на керуючі посади, щоб люди, які готові віддавати своє життя за віру, І не тільки, щоб ти їх просував, щоб вони займали ці керуючі посади, впливові посади. Ми молимося, щоб на них був захист, щоб для них було Твоє благословіння, і Твоя воля, і Твоя благодать, щоб вони впливали в ім'я Ісуса. Також молимось, Боже, за тих, за тих, хто в полоні. Нам потрібно чудо. Потрібні багаточисельні дива для цих людей, які в полоні. Які... Боже, будь ласка, вкрий їх своїм крилом. Хай вони будуть в безпеці. Хай на Тебе уповають, хай на Тебе сподіваються, хай піднімається у них віра. Коли вони знесилені, коли вони втомлені і, може, зневірені, Боже, надприродньо підіймай в них віру, підіймай в них дух, щоб вони протистояли цим знущанням, щоб вони протистояли цим, е, цій неволі, щоб всередині в них був незламний дух, щоб вони могли встояти і дочекатися дня звільнення. А він приходить. Ми проголошуємо звільнення для наших полонених надприродньо. Звільнення, звільнення, Боже. Твій вихід, твій вихід. Окови падуть. Всякі кайдани будуть розірвані. Наш народ вийде у свободу і залишиться у ній назавжди в ім'я Ісуса. Амен. Дякуємо тобі, Ісус.